Доброго ранку, малята! Розгляньте картинку та скажіть, хто на ній зображений? Так, домашні тварини. А чому вони так називаються? Тому що живуть вдома у людей. Подивіться, яка з цих тварин може жити в місті у людей? Звісно, котик. А в кого з вас є котик? Як його звуть? Якого він кольору? Та це ж котик завітав до нас у гості. А якого він кольору? Вірно, сірого. Давайте його розглянемо. Що є у котика? Так, голова. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, на круг. А на голові у котика є вуха. Скільки їх? Так, два. На яку геометричну фігуру вони схожі? Вірно, трикутник. Ще у котика є тулуб. На яку геометричну фігуру він схожий? На овал. А в котика ще є лапки. Скільки їх? Вірно, чотири. А хвостів скільки? Один. А що котик любить їсти? Рибку, молоко та ловити мишей. Я так люблю свого котика, що повісила на стіні картину з його зображенням. Як на нього можна сказати, який він? Білий, пухнастий, гарний, добрий. Тож сьогодні я і вам пропоную намалювати свого улюбленця. Тож починаємо. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Обережно котик кігті випускає, далі їх ховає. Мишку він лякає. Ходить котик тихо, Мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Для нашого заняття нам знадобиться білий аркуш паперу та трафарет нашого котика, чорна та біла фарба, губка, пензлик та вушна паличка. Для початку нам потрібно змішати фарбу, щоб вийшов сірий колір. Для цього беремо білий колір, додаємо трохи водички, гарно розмішуємо його, а потім до білої додаємо чорну фарбу. Ось такий гарний колір у нас вийшов. Тепер беремо наш трафарет та накладаємо його на аркуш паперу. Потім беремо губку. Можна фарбувати пензликом або вмочувати в фарбу. Лівою рукою притримуємо трафарет, а правою прикладаємо нашу губку по всій поверхні. Коли закінчили, прибираємо наш трафарет і даємо йому висохнути. Ось і підсох наш котик. Беремо пензлик, мочуємо його у водичку та набираємо білу фарбу і будемо малювати мордочку. Малюємо ось такі два кружечки. Це буде місце для наших вусів. Тепер ми можемо взяти вушну паличку, мочуємо її в чорну фарбу, малюємо нашому котику носик, очі та вуса.
Ось такий котик в нас вийшов. Тож тепер і ви зможете прикрасити стіну будинку картиною з зображенням свого улюбленця. А ми чекаємо з нетерпінням на ваші роботи.